Друзі, вітаю вас. Ну, це поки ми їдемо в Миколаївську область, он покажи, Женя, веземо гуманітарну допомогу. Там і продукти, медикаменти, і памперси. Щойно мені відомо стала наступна інформація.
Олексій, добрий вечір. Тільки що було построєння наших хлопців. І сказали вони, що їм сказав їхній керуючий, що відкрили проти вас кримінальну справу, тому що ви назвали місце, де перебувають хлопці, що це небезпечно.
Так от я хочу передати вітання золотоніській владі, яка проти мене зараз клепає кримінальну справу. Небезпечно хлопцям перебувати там, де вони зараз перебувають, де їх тримає цей начальник штаба, штучно виснажуючи пацанів перед нульовою позицією. Тобто вони повернулись з нульової позиції, так звану ротацію. Їх зараз виснажують спекою, вони сплять на землі, вони бігають з автоматами, це в них ротація, так, а це в них такий відпочинок. Та це не небезпечно. А то, що Оскер туди приїхав і дав кіпішу, це небезпечно. Ну то й добре. Отже, у нас, значить, є все-таки правоохоронна система, друзі, є. І влада нас чує чудово, тільки покриває злочинців, покриває військових, які знищують наших захисників. Намагаючись закрити таких, як я, волонтерів, звичайних журналістів, громадських діячів. Ребята, у вас не вийде з України склепати Московію, де всі заткнули язики в жопу і мовчать. Ми не Росія. Вам нравиться Росія? Мандуйте в Росію. Це стосується всіх, всієї влади, правоохоронної системи, яка привикла, що ми мовчали. Ми не будемо мовчати. Мандуйте в Росію і там мовчіть. А ми в своїй країні мовчати не будемо. Хочете мене посадити? Сажайте.